Оу, привіт! Сьогодні я буду робити, як же ж то, теплицю з. Зараз знайду ці блоки. Зі прозорого скла. І ось. Ми будемо починати будувати. Друже, привітайся. Привіт. Так, отак. Ну, ми ще дещо будемо теж робити, наприклад, четвертий поверх, бо в мене вже їх три. Один басейн. Так, перший це, ну, відпочивальня, як я називаю. Другий це, ну, не знаю навіть, як це назвати. А третій це басейн. Ну, так. Кстати, цей весь дім майже з картоплі. Так, оце от треба зламати. А ні, не треба. Майнкрафт Бакс. Дивіться, я сьогодні читав от поради Майнкрафту і там знайшов одне дивне слово баги. Напишіть в коментарях, що це таке. Вибачте, це моя сестра. Ну і я продовжую, просто дещо тут з сестрою треба було розібратись. Так. Далі. Так. Оцей блок сюди. А, я хочу ось так ось зробити, щоб воно було як то в хатки. Так, треба зламати оце от дерево. Зараз дороблю. Так, ой. Думаю, зависоко. А, ні. Все добре. Опа. Тако. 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 Так. Зараз. Оп, оп.
Так, це зайве. Оцей блок зрубати. Оп, оп. Оп. Стався. Оп. Угу. Так, оце от дерево треба зламати. Так, і далі продовжуємо. Так. Ось так. Ці от блоки. Дерево. Так. Ось так, ось так, ось так. О. Вийде, думаю, хороша теплиця. Так. Так, так. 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 Ці от блоки. Ага, ну зараз. А зараз. Так, вечір, думаю, зараз треба переключити час. Так. Так. Свинка. Кстати, із-за свинки й вийшов кріпер. Зараз зайдемо в теплицю. А, оці от блоки треба заповнити. О, так, так. Ой. Так. Та стався ж. Ой. І ось. А, оцей от блок ще зайвий. Так, і зараз я заходжу так, в дім. Кстати, хочу вам показати нового моба. Ну, це не новий моб, це є один такий. Одна така, ну, зайшов на ринок. То дивіться, який він <laughs> прикольний. Картошечка називається. Або мутато. Зараз показую, чого це мутато. Ось мутато.
Мутато.
Так. Пом-пом-пом-пом. Йди, мутато. Йди, мутато.
Ты его убил.
Я його вбив, да. Так, о. Так, зараз. Ага, ось тут блок стоїть зламаний. І так. А ні, це ж як же ж то вхід? Та що ж таке? Ой.
Сломайся.
Ага, оці.
Не надо, не надо.
Тако, тако, тако. Куда я вообще йду? А, все, я понял. Так, де двері? А во. А чому ж не ставиться? Ага, зараз. Так. Поставимо двері. Покажу теплицю мою зсередини. О, яка прикольна. Так, зараз ще поставлю смолоскипи, може. Або ліхтарі. Так, ліхтарики. Ліхтар. Лі. Х. Та де х, х, х? Х. Алло, ліхтар. Замість мутато буде ліхтарик. Сорі, мутато, але ти не треба вже мені. Так, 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 так. Буде багато цих блоків. Оп, оп, оп. Оп. І оп. О, все, так. Добре. Мені дуже подобається ця теплиця. Ой. Я щось не замітив цього. Я забудую все. Так, о. Так. Щоб павук не заліз. То залізе той павучисько. І все. Мені буде дупа. Ну, в городі буде дупа. Так, треба ще. Знаєте, що зробити? Отут от двері поставити. Тако. Тако і так. Тако. О, все.
А зараз ми ліземо на. Ну, показую оцей от поверх, а зараз, бачите, оцей от ліхтар? Не зря я його поставив. Так о. Ну, просто. Let's go! Ну, басейн мій друг побудував. По-чесному. А от так, оцей от блок зайвий. А оцей теж. О. Зараз йде дощ, а я під ним сховався. Ха-ха-ха. Давай. І ще сьогодні я вирішив. Ого. Там жовтий аксолотль, рідкість. І давайте сьогодні ми ще побудуємо четвертий поверх. Але якщо що, може не хватить часу, то я зроблю другу частину. Так. Ось. Ага, так. Як називається той от блок? Зараз знайдемо його.
Какой картошки?
Ні, не як же ж то його? Це щоб лізти по ньому.
А.
А, во. Так, рештування. Ого, яка ж важка назва. Двері поставив. Замість рештування поставив двері. Питання одне, єдине. Нащо? Ой, рештування впало. Зараз поставлю.
Де? Де?
Так, погоду зараз поміняємо. І, ну, спочатку погоду, ясно. Так, і зараз воно міняється, і час. Південь хай буде. Так. Піднімаємось. Ти зламав чогось. Все, поставився. Тільки ти їх поставив. Я їх поставив забагато. Potato. Ні, краще не з potato. А з. Не так, з. Зараз знайду оцей блок. Як же ж то? Оцей от. Химерні блоки. Так, і ось тут буде. Так, дайте подумаю. Давайте зараз зламаємо просто оці от блоки, щоб краще думалось, як сказати. І буде на четвертому поверсі. Зараз поставлю. Оп. Буде. Думаю, думаю, думаю.
І тут буде не баня, бо вже басейн у мене є так. А що ж то? А, ні, давайте баню. Так. Оп. Оп. Лівінгстон. Ох. Давай стіни будуть. Отаке от буде. Давайте так. Оце от буде синеньке, а самі стіни оцієї бані будуть коричневі. В банях завжди так. Ну, хто не бачив бані, може й думає, що іноді бувають такі там блоки, але такого ні, нема. На превелике жаль, няу. Так, ні, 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 оцей. Ні, не такий, а ось такий ось. Будуємо, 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 будуємо. Угу, так. А, ой, отут тут пропустив. Угу, так. Так.
Так. На оці от пусті місця я буду ставити люки. Або може не треба люки. Так. Буде просто. А, і треба заповнити. Я заповню потім, як же ж то оте от. Ой, не те взяв. Оту от дирочку. Так. Ого, як вже. Ой. Так. Ну, я заради оцього скла, щоб зламати. Так. А зараз скло, так, скло. І буде скло. Зараз. Давайте буде скло коричневе. Теж коричневе. Так, зараз поміняю. І це буде в південь. Ой, і, кстати, я візьму сюди, знаєте що, сіно, просто щоб було Ваня таке, щоб, ну, щоб б'ють так. Щоб пару розігнати чи що. Не знаю на що. Але точно якийсь ефект це дає. Так. Зараз заходимо в мій будинок. От. Як? Як це сталося? Треба відро води взяти. Відро води. Тьфу, відро просто.
Так, зараз ми заберемо воду оцю от. Источник води звідси. Да, з басейну. Тільки чого він почався? Ми зламали ліхтар. Я зламав ліхтар. Як це случилось? Як? Просто питання, як? І за якогось там ліхтаря затопило будинок. Ну, ви уявляєте? Так. Опуск. Стоп, опусти. Ти забрав воду. Так. Сіно, сіно. Ні, так, не те сіно, треба ж. Так. Треба. Де ж то те сіно? Немає сіна. Добре, так. Це і не. А де ж то? Як ж? А, пшениця то. Коротше, ну, замість сіна буде пшениця. П. Ш. Пшениця. І пшениця замість відра. Так. Так. А, ой, і я забувся оце от. Так. А тут от буде вікно краще.
Какого цвета коричневый?
І вікно буде чорне. Да.
Вот такое.
А, тоноване краще буде. Чи як то?
Еще 5 минут, потому что у тебя телефон
Так. І ще поставлю зараз скриню. Як? Окей, знову тоноване слово. Так, ще немає тут нічого. Так. Ставлю швиденьку скриню. І от в скриню ложимо. А де пшениця подівалася? А, ось вона. Тако, тако. Ні, сюди. О, все. Ну, на сьогодні в мене кінець. Зараз гляну, чи я забрав воду. Та й потоп. Да, забрав, бо забувся трошки. Ну і на сьогодні кінець. Пока-пока.